Ну, просто я не можу не поділитися цими пейзажами. Я вам хочу сказати, ну просто дихання перекриває. Хтось каже, що немає таких красот, тільки в одному штаті. Ой, як ви помиляєтеся, глибоко. Просто я не знаю, це просто настільки. Да, мене тут рішили сфотографувати зараз. Сфотографірують. Дуже красиво тут. Ой, да, дивіться, поки мене фотографірують. Давай. Да, ну що ж, ви любуєтеся, да, ви думаєте, я не любуюсь. А яке тут повітря, Ема, скажи? Яке тут хороше повітря. А пейзажі просто душу захвачують. Ой, яка красотища. І погода просто супер теж. Гляньте. Це, коротше, це, ну, там написано, наскільки ми піднялися, ну ще є на 3000 піднятися. Ми до 3000 не дійшли. Ми сфотографували нашу красотульку теж. Вот, пожалуйста, 21. Elevation тут 3035, зрозуміли, да? Да, Chestnut Coat. Ну, поїдемо далі.